Ви коли-небудь зустрічали когось, відчували себе з ним як вдома? Жарти розумієте без слів, розмова тече природно, і між вами одразу виникає цей клік.
Ну, ні.
Але чому ми так заводимося лише з деякими людьми? Це не просто магія, це не дивно, це біологія. Сьогодні ми розкриємо секрет хімії між людьми, ми зануримося в нашу лімбічну систему, емоційний центр мозку, який відповідає за наші почуття, поведінку та, найголовніше, зв'язок з іншими.
Hello, how are you? I am under the water.
Як пояснюють психологи, у цій системі беруть участь мигдалина, наш центр бий або біжи, гіпоталамус – обробка тілесних відчуттів, таламус – відстеження сенсорних даних та гіпокамп – емоційні реакції на стимули.
What in heaven's
Що ти верзеш?
Усі ці функції керують не лише вашими внутрішніми відчуттями, але й тим, як ви взаємодієте зі світом. Саме вони пояснюють ключове – корегуляцію. Це процес, коли ми регулюємо емоційний стан один одного, змушуючи відчувати себе з'єднаними та підтриманими. Отже, ви готові дізнатися, чому наш мозок чіпляється за одних і блокує інших? Починаємо наукове розслідування хімії стосунків.
You're goddamn right.